Військово-морські сили України зазнали величезних втрат. Внаслідок кримського конфлікту в руках окупантів опинилось понад 90% всього вітчизняного флоту. Наразі під прапором України залишаються лише 10 кораблів, серед них шість катерів, три допоміжних судна та флагман вітчизняного флоту, фрегат Гетьман Сагайдачний.

Значит, непосредственно военносудущие члены их семей. От Феодосии до Ченгара нам обеспечивала транспортом вооруженные силы Российской Федерации, а с Чингара администрация генического района Херсонской области. Она же обеспечивала нам размещение, питание, всячески нам содействовала. Огромное спасибо за это. Потом самолетом из Мелитополя мы прибыли сюда, в аэропорт Борисполь. Прекрасное ощущение. Не надо напрягаться, так, ну, скажем так, мы все в течение этого месяца были очень сильно как бы напряжены, сжаты. Сейчас как бы можно уже более-менее немножко расслабиться. <звы> Стратегічні об'єкти та прикордонні райони Чернігівщини під посиленою охороною, Вояки механізованих та танкових підрозділів разом із прикордонниками контролюють найважливіші транспортні напрями. Солдати та офіцери на бойовому чергуванні постійно змінюються. При собі мають штатну стрілецьку зброю, повні боєкомплекти до неї і до важкої техніки. Зараз все спокійно, але військові готові до будь-якого розвитку подій. Зокрема, на під'їздах до блокпостів встановлені загороджувальні споруди та прокладені окопи для стрільців і кулеметників. У підрозділах достатні запаси харчів, гарячу їжу підвозять, але хлопці готують і самі. На побутові умови не скаржаться. На одному з блокпостів облаштували навіть своєрідний польовий душ. Перед тим, як ми сюди приїхали в полі, поставили палатку, здесь було холодно, сиро. Але люди почали допомагати, і це все, все прекратилось. Збройні військовики не лякають місцевих жителів, що проїжджають блокпост. Навпаки, люди пропонують допомогти продуктами, медикаментами. Вони вдячні військовослужбовцям і підтримують їх. Натомість на межі Херсонщини з Автономною республікою Крим відбувається перегрупування та посилення російських підрозділів бронетехнікою. А поблизу населеного пункту стрілкове на існені близько 7 кілометрів від берега виявлено два судна військово-морських сил Росії, одне з яких розвідувальний корабель Приазов'я. Також було відстежене переміщення ще чотирьох російських кораблів в акваторії Чорного та Азовського морів. Поки що жодного інциденту, який би потребував втручання армійців, не трапилося. Військові запевняють, не допустять агресора на територію нашої батьківщини. Львівські курсанти залишаються вірними присязі. Чимало серед них і кримчан. Та незважаючи на останні події на півострові, вони не збираються зраджувати український народ. Зараз народу і так тяжко, тому я вже зробив такий, такий свій вибір і буду йти до кінця. Я повинен закінчити навчання, і так як я віддавав присягу українському народу, я повинен далі продовжити свою службу в українській армії. Моя група, з якою навчались, навчаюся, зараз готові до. Будь-яких ситуацій, які можуть скласти, скластися, ми готові до виконання свого обов'язку. Ми повністю вірні свої присяді та готові виконати своє завдання за своїм призначенням. Я вирішив залишитися на території України, бо я тут народився. Це моя рідна країна. Артем, ось уже два роки навчається у Львові. Народився він у Севастополі, в родині офіцера військово-морських сил України. Хлопець вірить, що обрав правильний шлях, і батько його в цьому підтримує. Він мені сказав, що треба бути. Стояти до кінця і ні, ніколи не йти назад, знати, чому ти тут і пам'ятати слова присяги військовим. Артем став також завдяки батьківській пораді. А от третюкурсник Дмитро сам обрав майбутній фах. З дитинства юнак захоплювався музикою. А після закінчення Сіфропольського музичного училища вирішив, що в нас на Україні є можливість стати не тільки диригентом, а є можливість стати військовим диригентом. І тому, що це тільки у Львові можливо навчатися на таку спеціальність. Я не думаю, що одразу поїхав у Львов. у Львівській військовій академії разом з кримчанами навчаються вихідці майже з усіх регіонів України. Вони щодня пліч опліч у струю відпрацьовують нормативи на бойових навчаннях та гуртують їх не кар'єрна перспектива та матеріальні блага, а любов до батьківщини. На Одещині триває польовий вихід курсантів, розвідників та десантників. Друго- та треті курсники проходять тактичну, вогневу, інженерну та спеціальну підготовку. Зокрема, юнаки уже вражали мішені з пістолета, автомата, кулемета, гранатомета та снайперської гвинтівки. Польові виходи у нас приходять досить часто, тому що практична складова має важливе значення, так як у нас на озброєнні і різні типи озброєння це стрільби. З гранатометів, з озброєння бойових машин, пулеметів, автоматів і так далі. Також важливим місцем займає тактика. Тренування завершаться наприкінці тижня. А вже через 10 днів курсанти вирушать на полігон широкий лан що на Миколаївщині. Там вони візьмуть участь у комплексному тактичному навчанні з бойовою стрільбою та десантуванням з гелікоптером. Військові кафедри навчальних закладів мобілізуються. Одна з найпотужніших в Україні у національному університеті біоресурсів і природокористування. І тут вже перейшли на посилений режим підготовки офіцерів запасу. Офіцерський склад перейшов мається, хоч і вони запасники, але все-таки перейшли на цілодобове чергування. Зразу була введена програма підготовки офіцерів запасу на мобілізаційний режим. Це що мається на увазі? Це підготовка Трьохмісячна підготовка офіцерів, які повинні були закінчити дострокову військову кафедру. Офіцери запасу проходять вогневі тренування та стрільби, перевіряють бойову готовність техніки та озброєння. Морально і професійно кожен з цих хлопців готовий захищати батьківщину. На військовій кафедрі нас навчають, як правильно розташовувати війська, як правильно, та як ми майбутні командири. Танкових зводів бронетанкової техніки нас навчають, як правильно командувати зводом, як правильно розташовувати війська. Я готовий захищати батьківщину. Якщо почнеться якась мобілізація військ, ми, я і ми готові захищати нашу державу. Українських військових, які тримали оборону в Криму, майбутнім офіцерам ставлять у приклад. Тим більше, що один з випускників військової кафедри служив у перевальному і був учасником подій на півдні країни.